Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо, і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A4, 2003 рік, 239 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач, 6200 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Обслужений автомобіль, комбінований салон з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Daewoo Lanos. 2005 рік, польська збірка, 1,5 бензин, вартість автомобіля 2700 доларів, 145 пробігу, є контакти до власника. У візуально гарному стані машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour, 98 рік, 299 пробігу, в рідній фарбі, 1,6 бензин, ціна 3950. Тут бачимо контакти. Opel Astra H в універсалі. 9 рік, 203 пробігу, 1,7 дизель, 6600 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте.
П'ятий гольфік. 2005 рік, 2.0 бензин на механіці, 6650 вартість автомобіля. Бачимо контакти, 240 тисяч пробігу. Машинка з клімат-контролем бачу. Більше інформації уточнюйте. Так, є такий рідний брат Ланоса. 2007 рік, 188 пробігу, 1,5 бензин, 2900 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Контакти власник не написав. Нема. Продиктуйте, будь ласка. Продиктуйте номер свій.
067 25 63 881.
067 25 63 881.
Євген, Женя.
Євген. Бо деколи так ручкою дрібну напишуть, треба вишуковувати. Один власник салон. Є кондиціонер, гідропідсилювач. Chevrolet Lanos. Так, бюджетні автомобілі у нас клас десятки. 2007 рік, 2650 доларів. 1,6 бензин, п'ятиступка, всі вікна рідні, газ четвертого покоління з заводу. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління в універсалі, 11 рік випуску, 243 пробігу, 6800 вартість автомобіля. Бензиновий двигун, треба уточняти який. Контакти для уточнення інформації є. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero, бюджетний автомобіль. Часто запитуєте, рідко зустрічаємо. Це восьмий рік, 3500 доларів вартість автомобіля, 1,4 газ, бензин. Бачимо контакти для уточнення інформації. До речі, з форкопом, кого цікавить. Golf Plus 6-го року випуску, 1,6 бензин MPI з автоматичною коробкою, ціна 6900 доларів. Бачимо контакти до власника. З клімат-контролем автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. 10 рік випуска, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, вартість автомобіля 6 тисяч доларів. Тут є контакти до власника. Автомобіль тонований, але спробуємо заглянути.
Шкода Фабія в кузові хетчбек. 10 рік, 1,6 дизель, договірна ціна. Контакти бачимо. Opel Astra J Універсалі. 11 рік, 296 пробігу, 1,7 дизель. Ціна 7 тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. П'ятий гольфік, 8 рік, 179 тисяч пробігу, 1,4 бензин, <clears throat> 5650 вартість автомобіля. Тут контакти бачимо. Покажу по салону. Є камера, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф, 10 рік випуска, 240 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 7250 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Volvo V50 в універсалі. 2009 рік, 235 пробігу, 2,0 дизель з автоматичною коробкою, ціна 7200. Бачимо контакти, є сервісна документація по автомобілю. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. Турочка, четвертий рік, 220 пробігу, 4000 доларів вартість автомобіля, двигун 1,4 бензин, нові шини, кондиціонер. Тут контакти до власника бачу. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте.